Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Чудодійні хрестики і з вами я, Ольга. Хто вперше мене бачить, то канал мій про вишивку і не тільки. І не тільки це те, що я трошки займаюся рукоділлям, то шию, то вишиваю, то ще що-небудь, то такі ще є трошки відеовлогові, там, де я поки відео, там, де я шию. А сьогодні, як ви бачите, я покажу вам ось такі мої придбання. Я отримала посилочку від інтернет-магазину «Голка», в якому я замовила ось ці два класнючі набори. Глядачі мої любі, мої друзі любі, це така красотень. Я так мріяла про такі набори. Знаєте, я давно дивилася в інтернеті, якось не було, я не бачила, що було хрестиком вишите на канві карта України. Так як ви помітили, це і це наборчики карти України. І я ганялася, ганялася за такими наборами і завжди бачила, що або бісерна робота, або на дереві. На дереві я не люблю вишивати, бісерні, бісером теж вишивати я не люблю. Тому я хотіла для себе мати набор саме хрестиком на полотні, на канві. І ось, дивилась якось відео нашої <laughs> любимої Юнони, і вона придбала ось таку, ось, вона живе в Германії, і придбала у нас в Україні, отримала посилочку з України, і отака у неї була карта. Я так загорілася, мені так сподобалося, і я вирішила купити собі. Але коли я зайшла в магазин, там було, там мені сподобалося, там було більше карт, по-моєму, ну там, ну, там було бісерні роботи, і також на дереві, а я хотіла саме такі на тканині. І ось я придбала собі два таких набори. І я обов'язково один з них почну вишивати. Це сто відсотків не на цьому тижні, то на тому я почну вишивати. Не впевнена ще який, ще буду думати, гадати який. Зараз я ще, чесно кажучи, не розпаковувала, тому хочу розпакувати прямо з вами і хочу, щоб ви подивилися разом зі мною, що у мене тут я придбала. Тож, почнемо спочатку з набору Abris Art. Це наш український виробник. Тут на, на малюнку, на прев'ю канва чорна. Яка тут канва в наборі, зараз ми з вами подивимось. Тут нічого не видно, я ще не розпаковувала. Перепрошую за те, що трошечки пошуршу, все-таки це Така, таке пакування. Так, що ж ми бачимо? Відкриваємо і бачимо тут дійсно чорна канва. Боже, клас! Мені подобається. Я зараз вишиваю герб України на чорній канві. І я приспособилась, у мене є білий маркер, яким я роблю роз... Ой, Боже, як гарно! Тут навіть і тут якийсь кренік є. Ой, Боже, це як льоска. Боже, воно таке, як їм, божечки, як їм вишивати. Ну, не знаю. Я ще таким не вишивала, ось дивіться. Таке золоте, золоте. Ну нічого, буду вчитись, але ж я хочу, я ж не відмовляюсь, я буду вчитись, як це вишивати, то це, це все нормально. Так, дивіться, на такому, на такій планшетці от стільки номерів ниточок. Їх небагато. Раз, два і дев'ять, десять разом з оцим ось цією, цією металізованою ниточкою. Ниточки, ну, приємні на дотик, приємні на дотик. Зараз почитаємо, що там написано, як це все, що це за ниточки, що це за ниточки. Ну, навірно, не знаю, зараз почитаємо. Ну, ну, доволі зручно, багато ниточок, мало кольорів, десять тільки, і то з золотим. Канва, канва якого каунту, зараз ми подивимось. Значить, що тут пишуть? Аїда чотирнадцять, ось дивіться, Аїда чотирнадцять, розміри сорок на двадцять сім сантиметрів, це в дюймах розмір. Аїда Цвейкарт чорного кольору, десять кольорів, мулінета канва, сто відсотків бавовна. Як пише, що за бавовна, Бог його знає, але бавовна. Хто виробник, не пише. То ми не будемо сильно дуже. Тут навіть є ще й голочка одна, мабуть, двадцять шоста. Мені здається, якщо не двадцять шоста, то двадцять четверта точно. Ну, це добре. Це добре, бо в мене катастрофічно не вистачає голочок. Я вже стільки робот розчинала. Різні голочки. То, то багато голочок, то я вже не знаю, ще буду, може, знову забулася якось, хотіла голочки замовити, але е, тут же в магазині у них є голочки, мені подобаються голочки поні в такій упаковці, там де, по-моєму, двадцять п'ять штук їх іде. Хочу замовити декілька таких упаковочок, вони в них є на сайті. Я вже продивилася, то в це, в це замовлення якось я Забула замовити, а треба буде робити інше замовлення, або спеціально буду робити замовлення, бо побачу, що в мене там по ниточках. Може, ще щось дозамовлю і зроблю собі такий подаруночок в, з голочками і ще чимось для рукоділля. Але голочки мені потрібні терміново, бо не вистачає на всі мої роботи, бо використовую багато голочок. Так. Значить, що у нас тут? У нас тут раз, два, три і чотири. Чотири листки формату А два. Ось такі, як двойні А чотири. Так, по-моєму ж вони, чи опять вони називаються, господи. Знаєте, я це завжди плутаю, то не можу. Коротше, тут такі листки, як так от якийсь журнал розгортаєш, А чотири, наприклад, розгортаєш, отак от і таких чотири листки по два. Значить, схема, схема символьна, чорно-біла, бекстіч є, бекстіч золотою ниточкою. Бачу, є і різними кольорами бекстіч, тому тут все вказано, показано. І схема непогана, схема непогана, доволі крупна. І е, на бекстіч все видно, все вказано, скільки чого, якими ниточками виконується. І я думаю, я розберусь швиденько і почну вишивати швиденько. Знаєте, як я планую вишивати? Ну, е, <laughs> хочу сказати ще таке. Коли я розповідаю про свої плани, якось так стається, що, ну, не знаю, велика частина з тих планів, що я вам, з вами <laughs> ділюся, вона не збувається. Обов'язково щось не те. Щось не те, щось не так, і щось мене, щось в мене не зростається. Тому не буду дуже сильно планувати, але все одно скажу те, що я хочу, от скільки у нас областей і Автономна Республіка Крим ще наша, то от кожну, кожен тиждень я маю вишити одну область. Ну, це я так вирішила, що має так бути. А як воно буде насправді? Як буде дозволяти час, бажання, натхнення і таке інше. Тобто, да, якщо по одній області вишивати на тиждень, то якось довго я буду вишивати півроку.
Півроку. То не знаю, якщо, ну, по-перше, подивлюся, як воно буде виходити, як буде зручно вишивати, як буде легко вишивати, може вийде і швидше, а там, а там будемо бачити, як воно все складеться. Так, ну, ось такі, ось такий цей наборчик на чорній канві, десять кольорів. Це дуже, і схема дуже легка. Я думаю, вишиватися воно буде легко. Так, наступний наборчик з теж карта України, мапа України від нашого українського виробника «Волошка». Від цього виробника я вперше беру наборчик, купую. І що тут в ньому є? По-перше, бачите, тут така, зараз я відкрию обкладинку. Дивіться, яка палітра ниточок. Ну, це яскрава, звичайно, карта. Тут, <laughs> тут супер, тут вісімнадцять кольорів, немає ніякої металізованої ниточки, тут зовсім інший стиль. Тому зараз подивимося, що ми тут маємо. Ну, а маємо ми тут ось що. Давайте спочатку ми пройдемось по опису. Що у нас по опису? По опису у нас сто шістдесят один на сто двадцять хрестиків, вісімнадцять кольорів, двадцять вісім на двадцять два сантиметри. Ну, невелика карта, хочу сказати, невелика, але мені подобається, що вона не ем, здоровезна. Це нормально. Це нормально. Символьна кольорова схема тут є, принтова канва, муліне бавовна, довжина ниток дев'яносто сантиметрів, голка для вишивання, органайзер для муліне і інструкція. Так, значить, що у нас тут є? Подивіться, яка канва. Так, по-перше, тут ниточки, значить, так воно запаковано. Цікаво, цікаво. Ось такий органайзер. О, ось які ниточки. Ой, Боже, яка палітра яскрава. Боже ти мой. Дивіться, як гарно, да? Вообще клас, клас, яскраві такі кольори. Знаєте, іноді хочеться е, яскравості, іноді хочеться таких спокійних кольорів, а іноді хочеться просто яскравості. Ну, звичайно, тому що подивіться, яка схема. Да? Е, вибачаю за тіні, які тут є трошки, це, ну, у мене не, не виходить краще знімати, бо я не зовсім в <laughs> нормальних умовах знаходжусь і як вже виходить, але я стараюсь підсвічувати і лампа, і все, але ж трошечки я бачу, якось, може, темновато, може, тінь якась, ну, вибачайте, але ж, ну, все видно, все нормально. Ось подивіться, як, яка яскрава ця карта, да? Якщо та карта більш так у червоно-чорних кольорах, жовтий, а тут карта, звичайно, різні кольори, насичені, дуже гарні кольори, то і виходить, що така красивезна палітра. Значить, що далі? Давайте глянемо, яка тут голочка ось є. Ось голочка для вишивання. Одна. І ось така канва, такий принт, як наче, знаєте, середньовічний папір. Папір чи папірус, чи як він це, ну, класно, класно виглядає. Це буде так ефектно, я вам скажу. І на цьому е, така буде мапа України, і буде так старовинно виглядати, так ефектно в раму в таку, що форми. Ой, Боже, буде, я вважаю, буде дуже класно. Дуже класно. Аїда тут принтована канва шістнадцятого каунту, якщо там чотирнадцятого, тут шістнадцятого, тут буде менший хрестик, дві ниточки шиється. Ну, от, <laughs> взагалі, мені подобається, дуже подобається, дуже. І я не жалію, що я таке придбала, не жалію жодного разу. І взагалі-то воно того коштує. Воно того коштує. Цікава розробка, цікавий варіант карти, мапи, вибачаюсь, України. І розробка дуже-дуже мені подобається. Зараз подивимось, як у нас з схемою. Що у нас зі схемою? Теж так розташована на такому. Ух ти, ух ти! Боже, символьно-кольорова схема. Подивіться, як гарно. Я вам шматочок покажу. Бачите, як класно. Ну, цікаво, цікаво. Я думаю, буде вишиватись дуже-дуже дуже класно. Тут ще є цей штрих-код, не штрих-код, а ку ар-код цього їхнього інтернет-магазину, чи виробника, виробника, не інтернет-магазину, а виробника. І тут написано: копіювати, фотографування та розповсюдження схем або вкладок даного набору являється порушення авторських прав. Ну, звичайно, авторське право є авторське право, і ми не маємо права розповсюджувати роботи тих людей, які працювали над цим, вклали свій, свою працю і все інше. І якщо людина дає добро на це, якщо сам виробник викладає схему або, ну, Ну, координати там схеми, де можна знайти, і пише, що це безкоштовно, це одне діло. Але якщо це ми купуємо, то, вибачайте, воно має все, будь-яка праця має оплачуватись, тому авторське право є авторське право. Ось тут ще є такі, дивіться, у них ще є на сайті ось такі невеличкі картиночки, бачите, і вони написані під кодом, під кодом, і такі прикольні, прикольні, малесенькі. Ну, це повна зашивка, бачу, така троянда, і це такі гарненькі весняні, такі, і таке тигриня, левеня якесь таке <laughs> маленьке. Ну, більше не левеня, схоже, це не котик, це левеня, походу. Ось так, і ось так, по... ага, а, дивіться, тут ще є ось такі варіанти, варіанти мапи, варіанти мапи. Художник-розробник, розмір, художник Валерія Марчук. Пані Валерія, дуже-дуже велика подяка вам. Чудова розробка, чудові карти і різні фони, бачите? Різні фони цієї мапи. Є трошечки різна розробка. І доволі непогано виглядають всі оці чотири варіанти. От, тому дивіться, як все рекомендована канва шістнадцять, розмір готової роботи двадцять п'ять з половиною на дев'ятнадцять і одна сантиметр. Ну, я оцінюю це так, тут схема виходить на двох листках. Ага, воно виходить і з одної сторони, і з другої сторони, і якраз виходить, що багато паперу тут немає, багато паперу немає, то воно так компактненько, компактненько. Тому і коштує, я так думаю, виробник правильно зробили, що зекономили. Це воно не потрібно. Я вважаю, що не потрібно робити дванадцять листів, якщо можна все роздрукувати на одній стороні, на другій стороні. Все воно влізло, все, все гарно, компактно і все воно читабельно. Тобто не треба лишніх тут листів і всього такого іншого. Все воно гарно виглядає і не треба купу паперу переводити на щось таке, чого, чим ми користуватися не будемо.
Ось такі у мене невеличкі, коротенькі відеоогляд наборів, які я придбала. Зразу ж я запишу їх придбання моє у цей мій помічник для рукоділля, чудодійні хрестики, назва, це назва мого каналу. Минулий відеоролик у мене був про цей мій записник для вишивальниці. Це класна річ, суперська річ. Попереднє відео, подивіться, будь ласка, заходьте на мій канал, на мою сторінку, шукайте, подивіться попереднє відео, там про цей записник, альбом, блокнот, хто як називає. У мене все, все це три в одному або чотири в одному, у мене тут все, що мені треба. Що мені треба. Тому тут є сторінки там, де пишу придбання, які наборчики в мене є, тому сьогодні у мене буде запис, що у мене з'явились два таких набори. Зараз, ну, не тільки зараз, але для мене це актуально, це мені хочеться вишивати, це наше українське, рідне, і я вважаю, що в кожній українській сім'ї, як не крути, але має висіти наша карта нашої держави. Ну, хто не погоджується з мене, це, це, це зі мною, це їхня думка, це моя власна думка, і я хочу, щоб у мене вдома висіла карта, мапа України, яка зроблена моїми руками і вишита хрестиком. Ось так. Тому дякую вам за перегляд, мої любі. Коментуйте, ставте вподобайки, зворотній зв'язок я завжди підтримую. Напишіть, сподобала, яка вам найбільша карта, мапа сподобалась, що вас, може у когось така або така вже є, може хтось вже вишивав. Напишіть мені, мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватись і е, спитати, як, що, як воно виглядає. І мені б цікаво було познайомитись з такими людьми, які теж полюбляють вишивати наше українське, наші, наші українські символи. Мені, знаєте, оце я подумала, що у мене, я зараз вишиваю герб України на чорному, він буде величезний, чесно кажучи, він буде величезний. Там десь п'ятдесят на п'ятдесят як мінімум, по-моєму, то, ну, точні параметри не можу сказати. А це буде мапа сорок на двадцять сім, вона буде набагато менша, набагато менша, але все одно у мене той герб виходить на чорній канві, і ця мапа на чорній канві. Це буде виглядати дуже ефектно. Ще, може, дасть Бог, якщо я десь в інтернеті знайду ще й гімн України в розробці цікавій, або це як майстрам-розробникам, це як Така, <laughs> така вкид такий, що може хтось хоче розробити гімн України, якось цікаво оформлений, з якимись символами, з чимось, якимось красивим шрифтом, вишитий хрестиком на полотні. Я з задоволенням його придбаю. І у мене буде вдома і герб, і мапа, і е, гімн. Я буду дуже рада цьому. Тому, якщо у кого є інформація про те, що є десь іще і гімн України у вишитому варіанті, якась схема, або в бумажному варіанті, або в електронному варіанті, мені без різниці. Я можу вишивати і на папері, і, на, і в електроні. В електроні, звичайно, краще, але не, крити, не так критично, що там я б сказала, що якщо на папері, то я не буду геть вишивати. Ні, я буду вишивати, аби мені подобалось, і все. Все інше мене не цікавить. Так що напишіть, будь ласка, може у когось є такі варіанти гімн ще України, я б з задоволенням придбала. Ну все, не буду затягувати це відео, я вже про все-все розказала, тому велике вам дякую за перегляд. Чекаю на зворотній зв'язочок, це допоможе розвиватись моєму каналові. Більше коментарів, більше лайків, підписуйтесь. Рада буду з вами вам для вас знімати відео, перегляди, переглядати. Я думаю, цікаво. Ті, хто дивляться мене, <laughs> мабуть, це знають. І я вважаю, що не так все й погано. Хоча в мене канал ще молодий, я його розвиваю, стараюсь, намагаюсь. Тому всім добра, всім до побачення, до наступної зустрічі!